Новорічні та різдвяні свята – це чудовий час, щоб не просто повірити у казку, але й самому стати чарівником і творити дива, добрі справи. Саме такими чарівниками, пройнявшись святковим настроєм, стали викладачі та адміністрація Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Починаючи ще з вересня 2011 року, університет плідно співпрацює з Уманським навчально-виховним комплексом Загальноосвітня школа-інтернат перших-других ступенів імені Гагаріна «Педагогічний ліцей». Доброю традицією стало проведення спільних зустрічей, концертів, круглих столів, днів відкритих дверей. Ліцеїсти і вчителі педагогічного ліцею беруть активну участь в університетських конференціях, наукових конкурсах, змаганнях, творчих проєктах. Зберігаючи добрі традиції, у ці особливі святкові дні до педагогічного ліцею, директором якого є Майя Теличко, завітали дорогі гості. Привітали з новорічними та різдвяними святами вихованців ліцею проректор з науково-педагогічної роботи Тетяна Кочубей та голова профкому Олександр Осадчий.
Шановні діти, ліцеїсти, дозвольте від імені всього колективу нашого університету Уманського державного педагогічного на чолі з Наталією Семенівною Побірченко привітати вас із цим гарним святом, чарівним Новим роком, який чекають від малесенької дитини до дорослої людини, бо цей рік несе добро, казку і якусь надію нам усім. Хочеться ще сказати вам такими віршованими словами. Неначе в казці добрим дивом, хай новий рік до вас увійде, щоб цілий рік жило щасливо і завжди малося усе. Хай рік новий, Різдво Христове, вам подарує дні казкові, мов чистий сніг, що землю гріє, хай зігріває вас надія.
Шановні дітки, от, Тетяна Дмитрівна вас вже привітала, я теж хочу, як не то, що дід Мороз, а просто дід, тому що в мене вже 4 внука, от, так що я настоящий дід і вітаю з наступаючим вас Новим роком. Бажаю, щоб в новому році ваші думки, ваше майбутнє збулося.
Гості за доброю традицією приїхали до навчального закладу з подарунками. Від імені ректора, професора Наталії Побірченко та всього колективу університету вони щиросердно привітали учнів, вчителів та їхніх батьків зі святами та вручили подарунок – принтер. І порадували прекрасним концертом у виконанні тріо «Гонта».
Ну, ми, звичайно ж, приєднуємось до всіх побажань, які вже сьогодні тут звучали, і в свою чергу хочемо вам побажати, щоб вас Бог в опіці мав, кожну напасть відвертав, дай вам Боже многі літа і пошану всього світа.
І за гори, за туману ясен місяць сходить, до вас, до вас, господарі, Новий рік надходить, до вас, до вас, господарю, новий рік надходить. З Новим роком, господарю, лицарю великий, щоб всі жили в щасті, мирі навіки, навіки, щоб всі жили в щасті, мирі, навіки, навіки.